Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивним флісом. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такий гарний худі, розмір L, X L. Флісові спортивні штанці, розмір два X L, знизу на замочках. Розмір L, фірма Т, ТКМ спортивна. Майлер, розмір чотири X L. X L, фірма Sports. Легінси, розмір два X L. Термокуртка, ой, точніше терможилетка L Pro, розмір L. Ось така флісочка фірми Шкода, розмір М. Флісові штанці, розмір М. Розмір S, ще флісові штанці. Розмір L. Розмір М. Розмір М. Ось такі гарненькі, класні, знизу завужені. Розмір М. ТМК. Флісові штанці. Подовжена кофта флісова гарна. Розмір L. Фірма Крівіт. Розмір L. Фірма Sportech. Розмір М. Термокуртка від фірми Крівіт. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.